Ніколи не думав, що історію, яку я сам і виклав, викличе в мене якісь такі відчуття тотальної несправедливості. Буквально недавно я виставив історію, яка називається «Шланг від пралки». Чи били вас коли-небудь батьки? В Тіктоці ця історія відкрила в коментарях портал в пекло, друзі. І я маю таку властивість, я читаю всі коментарі. І от, друзі, на даний момент історія на Тіктоці має 55 тисяч переглядів і 452 коментаря. 90% з цих коментарів – це коментарі людей, які пишуть, що їх батьки в дитинстві дуже сильно били. Причому, що не просто били і не просто в дитинстві, а в такому дитинстві, коли дитина ще не могла ні втекти, ні постояти за себе. Причому там якісь дуже жорсткі випадки, що дітей били і тріпачками від ковра, і ременями з пряжками, і трубами від пилососів, і якимось там ніжками від стільчиків. Один там хлопчик написав, що його були так побили, що в нього тепер нема ока. Ну, типу, фізично воно є, а він на нього не бачить. Але саме жахливе, що я прочитав, що дівчинка написала, що її так побило, що в неї було 12 ножових поранень. Я хочу звернутися до всіх батьків. Якщо у вас було виховання, що вас батьки били, і ви вважаєте, що це правильно, це абсолютно ніхуя неправильно. Не треба проєктувати своє виховання на своїх дітей. Фізичне насилля, воно легке тільки тоді, коли ваша жертва слабша за вас і не може нічого вам зробити. Відповідно, дитина нічого вам не може зробити, ще й нікому це не розкаже. Якщо ви тато і ви не маєте діти куди свою силу і агресію, запрошую до нас на гаражі. У нас можна цілодобово крутити тачки для військових. Я думаю, після такого ви не зможете навіть руку підняти. Хулі ви б'єте своїх дітей? Який би ви не були строгий мама чи тато, запам'ятайте, що десь глибоко всередині ви маленький хлопчик і дівчинка, який обісрався в колготки і чекає, поки мама ті колготки поміняє. Ви розумієте, що там в коментарях пишуть люди, що до сих пір не пробачили своїх батьків. До сих пір. Від дитячого віку до сих пір, до дорослого. Ви хочете, щоб ваша дитина до кінця ваших днів мала на вас якусь образу? Ну, всі конфлікти повсякденні, побутові, можна вирішувати ротом. Рот вам Бог дав для того, щоб ним говорити. Рот зв'язаний з мозочком, мозочок робить думки, а рот думки говорить. Коротше, така історія. Ще раз хочу вибачитись перед всіма, кого та історія затригерила. Не буду нам просити вже на канал підписатись, то таке. Не той настрій.